Вітаю вас, малята! Запрошую вас до пізнання закономірностей і явищ навколишнього світу. Ми з вами вже експериментували зі світлом та розкладали світло на кілька кольорів. А сьогодні ви дізнаєтесь, як зібрати кольори веселки в один. І допоможе в цьому дзига. Але спочатку її потрібно виготовити. Ну що ж, до справи! Нам знадобиться аркуш картону, диск, простий олівець, ножиці, фломастер або ж фарби, кулькова ручка зі стержнем. Обведіть диск на картоні. Відмітьте отвір посередині і виріжте. Розділіть картонне коло на сім частин, нібито розрізаєте торт. Розфарбуйте сектори кола в кольори веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. У центрі кола зробіть отвір кульковою ручкою зі стержнем. Розкрутіть дзигу та спостерігайте за нею. Що ви помітили? Під час найшвидшого обертання дзиги око людини не може розрізнити кольори частин. Сім кольорів зливаються, утворюючи білий колір. Ось на одну таємницю для вас поменшало. Чекатиму ваших вражень і світлин чи відео експериментів. До зустрічі, малята!